Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну заготовку на зиму з огірків, перцю і печериць. Це дуже оригінальна закуска з незвичним приготуванням і таким самим незвичним смаком, але я впевнена, що любителям печериць це неодмінно сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Огірки добре промийте і відріжте краї. Краще обирати огірки невеликого розміру, чудово, якщо є корнішони. Цибулю наріжте напівкільцями. У мене червона цибуля, але можна взяти звичайну білу. Перець почистіть від насіння і наріжте невеликими шматками. Печериці також почистіть, у мене вони вже досить крупні, тому я розрізаю їх навпіл. Маленькі ж не розрізайте. Перекладіть усі підготовлені овочі та гриби в глибоку миску і приготуйте розсіл. На 1 літр холодної води додайте пів склянки кам'яної солі і добре розмішайте. Далі влийте розсіл до овочів, перемішайте і залиште на 2 години. Час від часу перемішуйте, щоб овочі і гриби рівномірно просолилися. Через 2 години воду злийте, а овочі з грибами розкладіть по півлітровим баночкам. Їх окремо можна не стерилізувати, бо будемо стерилізувати овочі. Для маринаду на 3 склянки води додайте 3 склянки цукру і поставте каструлю на вогонь. Доведіть до кипіння і влийте 1,5 склянки оцту. Перемішайте і зніміть маринад з вогню. Баночки, в які ми розклали суміш овочів і грибів, а в мене таких баночок вийшло 4, поставте в каструлю, на дно якої покладіть рушничок. Тепер баночки залийте маринадом до верху. У мене маринад залишився, він розрахований на приблизно 6, 7 або навіть 8 півлітрових баночок, залежно від щільності закладання овочів. Зверху банки прикрийте металевими кришками. В каструлю, в якій стоять баночки, налийте гарячої води, щоб вона доходила хоча б до середини баночок, і поставте каструлю на вогонь. Після закипання води стерилізуйте баночки протягом 15 хвилин. А далі закатайте кришками, переверніть догори дном і залиште до охолодження, а далі тримайте в темному прохолодному місці. Така закуска виходить дійсно дуже смачною і незвичайною. Не лякайтеся такої кількості цукру в маринаді. Смак і овочів, і грибів виходить дуже збалансованим і приємним. Дуже раджу спробувати. Смачного!